Остап Вишня. Заєць. Золота осінь. Ах, як не хочеться листу з дерева падати. Він аж ніби кров'ю з печалі налився і закривавив ліси. Сумовито рипить дуб, замислився перед зимовим сном ясен, тяжко зітхає клен. І тільки берізка, жовтаво-зелена і розкудря-кудря-кудрява, ген там на узліссі білявим станом своїм кокетує, ніби на побачення з Левітаном жде, чи, може, Чайковського на симфонію викликає. Креслять тригонометричні фігури високо в небі запізнілі журавлі, запитуючи своїм кру-кру. Чуєш, брате мій, товаришу мій, відлітаємо. Золота осінь. От в цей саме час заєць, уже збігавши до підборщика хутра, той йому вже на всі проріжки попідбирав густо теплі шматочки, вичистив вуха й лапки і посадив на ріпицю білий помпон. Набиваються набої крупним шротом, витягаються теплі штани й піджак, мастяться грубіші чоботи, деруться на онучі теплі підштаники, відкидається на бік веселенький картузик кепочка, а натомість розтягається на кулаках сумовито серйозна капелюха. Коли в качачому полюванні більшу вагу мали помідори й огірки, то тут їх заміняють сало й ковбаса. Незмінною залишається стопка. При полюванні на качки стопка, як ми знаємо, береться, щоб вихлюпувати воду з човна. А при полюванні на зайця з неї при певному досвіді дуже добре оглядати обрій. Коли дивитися крізь дно, місцевість рельєфнішає. Всі вищейменовані тверді, плинні й газуваті речі розкладаються в певному порядку на канапі. Ви ходите й усе кілька разів перераховуєте, перевіряючи, чи нічого не забули.
Штани, значить, є, чоботи є, онучі, значить, є, набої є, сало й ковбаса є, є. Чи не мало буде? Досить, досить, поспішає посемейство. А де ж стопка? Та ось за рюкзаком. Поклади в рюкзака, а то закотиться. Ну, все здається. Так, я краще зарані виїду, щоб не спізнитися на поїзд. Ви швиденько одягаєтесь, вкладаєте все в рюкзак. Ну, бувайте здорові, не сумуйте. Деньків за 2-3 я буду. А рушницю ти взяв? А й справді, де ж це вона? Та я стола нею підперла, бо ніжка поламалась. Та хіба ж можна рушницею? А що їй зробиться? Хоч яка-небудь користь із неї. А то ж, ну годі, годі, бувай здорова. Поспитаю Катерини Миколаївни, як зайця салом шпигувати, а то ж потім зіпсуєш. Та купи сала не менш, як на 3 зайців. На 3? Ну, купуй на 5. Я більше як 5 не стрілятиму. Поїхали. Полюють зайців в основному 3 способами. З підйому, з-під собак-гончаків і на засідах. З підйому можна полювати одному й колективом. Ідеш собі один чи ріллею, чи озиминою, чи бур'янами і витоптуєш зайця, який, як відомо, вдень лежить і відпочиває. Ви підходите до його лігвочка, заєць і вискакує. Коли полюєте компанією, тобто колективом, краще йти так званим котлом, такою ніби дугою, щоб фланги були спереду від центра. Заєць як вискочить, приміром, в центрі, то вже йому інакше, як на сковорідку, бігти нема куди. Як же краще, спитаєте, полювати? Одному чи колективом? Майже однаково. Коли йдете один, то один промазуєте. Коли йдете колективом, то промазуєте колективом. Дуже цікаво полювати зайців з собаками-гончаками. Коли такі собаки є, їх пускають у лісок чи в байрак, вони біжать, підіймають зайця і голосом його гонять. Ви стаєте на путі, де має бігти заєць, і мажете по ньому на тій путі. Та краса заячих ловів з гончаками не тільки у вашому промахові.
Ви уявляєте собі, коли ціла зграя гончаків іде слідом за зайцем, ніби якийсь оригінальний, ні в якій філармонії не бачений і нечуваний оркестр. Заливається флейта, трубить з переливами трубач, рявкає бас, гуде баритон. Скільки жару, скільки страсті в голосах. Ех, якби в наших оркестрах з такою пристрастю грали оркестранти, які б були симфонії. Стоїш, слухаєш, рве серце тобі груди, поломеніє в тебе мозок, і ти мажеш, мажеш, мажеш. На засіди ви виходите, коли вже добре стемніє. Виходите в великому дубленому кожусі. Хазяїн вас питає: може б і свитку ще надягли? Ні, кажете, не треба. Не так уже воно й холодно, і вітру нема. Та й первак у вас з коміром. Теплий первак, я його добре підпережу, воно не продме. Засідаєте біля величезного колгоспного ожереду соломи. Ніч темна, бадьора. На небі над ожередом зорі, на землі під ожередом зайці. Сіли, закутались. Ну, налітайте, которі тут зайці є. Тихо, тихо. Аж ось десь із сусіднього села. Котилася. І тихо. Ще щільніше закутуєтесь у кожуха, замислюєтесь, мимоволі із грудей. Ой, зійди, зійди, ясен місяцю, як млиновеє коло. І знову тихо. Голова на солому хилиться, хилиться, хилиться. Під кожухом тепло, тепло. І на серці тепло, тепло. Раптом над вухом. Доброго ранку! Заснули? Здравствуйте! Невже заснув? А вже і сніданок на столі. Ходімте. А ходімо. А де ж ваша рушниця? Нема. Дивись. Сюди, туди нема рушниці.
Та то так, тут у нас не зівай. Підслідили, значить, і хапнули. Ну, нічого, може, десь випливе. Неприємно, не кажіть хоч нікому. Додому ви все-таки зайця привезли. А де ж рушниця? Питається посемейство. Курок трохи закапризив, заніс до майстра. Увечері ви їсте нашпигованого салом зайця. За столом урочисто. Перший в цьому сезоні заєць. Трапезу ділить з вами і ваш вірний по полюванню товариш. Будьмо! Будьмо! По вечері ви благально дивитесь на вірного товариша, а він, прощаючись, заплітається. Ти ж не забудь узавтра занести, що на зайця позичав.